Функції та будова скелетних м'язів. Рух людини здійснюється активною частиною опорно-рухової системи – м'язами та відрізняється особливостями, пов'язаними з прямоходінням, працею та мовою. Сукупність м'язів утворює м'язову систему. М'язи становлять близько сорока чотирьох відсотків від загальної маси тіла дорослої людини. Тому не тільки скелет, але і м'язи визначають фігуру людини. М'язи здійснюють такі функції. Рухова – переміщують тіло в просторі, впливають на рухи органів. Опорна – утримують тіло в певному положенні. Захисна – захищають внутрішні органи. Чутлива – мають специфічні рецептори м'язового чуття, які дають змогу контролювати положення тіла та сприймати подразнення. Депонувальна – у м'язах накопичується глікоген. Теплоутворювальна – близько сімдесят відсотків теплоти в організмі вивільняється завдяки роботі мітохондрій м'язів. Основними фізіологічними властивостями м'язів є збудливість і скоротливість. Розрізняють скелетні, гладкі та серцевий м'яз. Більше про особливості будови та функцій м'язових тканин можна дізнатись з таблиці. Увага, термін! Людина має понад шістсот скелетних м'язів, які дають їй змогу пересуватися в просторі, приводити в рух окремі частини тіла та підтримувати його рівновагу. У зв'язку з прямоходінням дуже добре розвинуті м'язи нижніх кінцівок та спини, що утримують тіло у вертикальному положенні. Кожний скелетний м'яз приєднаний до окістя в місці горбкуватості кісток двома кінцями. Початковий нерухомий відділ м'яза називається головкою, а протилежний, перекинутий через суглоб до іншої кістки, хвостом. Між ними знаходиться потовщена частина м'яза, його тіло або черевце. М'язи повністю вкривають скелет людини і лише в деяких місцях кістки розміщені безпосередньо під шкірою. Обидва кінці м'язів переходять у міцну та еластичну сполучну тканину, що утворює сухожилля. У великих м'язів воно зазвичай має циліндричну форму. Інші можуть мати плоскі, округлі, стрічкоподібні або пластинчасті сухожилля, що перешкоджають розтягненню м'язів. У разі надмірного навантаження сухожилля можуть пошкоджуватися. Скелетні м'язи містять багато нервових волокон та кровоносних судин. Кожен м'яз побудований з великої кількості багатоядерних м'язових волокон, що утворюють пучки, вкриті зверху тонкою сполучнотканинною оболонкою – фасцією. Фасції відокремлюють один м'яз від іншого, що робить можливим їхнє незалежне скорочення, забезпечуючи унікальні складні рухи різних частин тіла. Фасції також зменшують тертя м'язів та перешкоджають їх розтягненню.
Кількість м'язових волокон неоднакова у різних м'язах. У дрібних їх декілька сотень, у великих до декількох тисяч. Вважається, що в дорослої людини чисельність м'язових волокон стала, а їхній діаметр залежить від тренованості м'язів. Чим частіше і напруженіше працює м'яз, тим його волокна товстіші, а отже і м'яз міцніший. М'язові волокна циліндричні, з багатьма ядрами. Вони мають тонкі специфічні органели – скоротливі волоконця міофібрили. Оскільки робота м'язових клітин дуже напружена і потребує багато енергії та кисню, у них міститься багато мітохондрій. Також у цитоплазмі м'язових волокон є молекули міоглобіну. Це дихальний пігмент, здатний переносити кисень у м'язах. Саме він забарвлює м'язові волокна у червоний колір. Міофібрили надають м'язам смугастого вигляду, що можливо помітити під мікроскопом. Утворюють міофібрили скоротливі білки складної будови, тонкі нитки актину та товсті філаменти міозину. У клітинах м'язів є великі запаси глікогену, що перетворюється на глюкозу і потрібний як джерело енергії під час скорочення. При скороченні м'язів відбувається втягування ниток актину в проміжки між нитками міозину за допомогою поперечних містків у присутності йонів кальцію. Скорочення м'язів забезпечується завдяки енергії А Т Ф та супроводжується перетворенням хімічної енергії на механічну з виділенням значної кількості теплоти. Теорія, що пояснює механізм скорочення м'язів, називається теорією ковзання. Кровоносна система постачає скелетним м'язам кисень та поживні речовини, а також виводить кінцеві продукти обміну. Отже, основними фізіологічними властивостями скелетних м'язів є збудливість та скоротливість. М'язи являють собою з'єднані у пучки багатоядерні м'язові волокна, що складаються зі скоротливих волоконець міофібрил. Скорочення м'язів починається із збудження м'язових волокон нервовими імпульсами. Потужне і швидке скорочення м'язів можливе завдяки упорядкованому розташуванню міофібрил у волокнах. Міофібрили утворені скоротливими білками складної будови. Товсті нитки міозину розміщуються між тонкими нитками актину. Білкові нитки актину і міозину переміщуються відносно одна одної, і загальна довжина м'язового волокна зменшується.
Після припинення дії сигналів м'яз розслаблюється, тобто білкові нитки повертаються на свої місця, довжина м'яза збільшується. Форма і величина м'язів залежать від функцій, які вони виконують в організмі. За розміром скелетні м'язи поділяють на довгі, широкі, короткі. Довгі м'язи розташовані переважно на кінцівках, мають веретеноподібну форму і від двох до чотирьох головок. Широкі м'язи розміщені переважно на тулубі. Короткі м'язи розташовані між окремими ребрами, хребцями чи у глибоких шарах біля хребта. За формою м'язів поділяють на колові, квадратні, веретеноподібні, стрічкоподібні, ромбоподібні, зубчасті. Колові м'язи або сфінктери оточують отвори у тілі людини і відповідають за їх розкриття та закриття. Прикладом таких м'язів є коловий м'яз рота та колові м'язи очей. За виконуваними функціями м'язи поділяють на піднімальні та опускальні, згиначі, що згинають частину тіла, розгиначі, що розгинають, відвідні, які відводять кінцівку від тіла, наприклад, середній сідничний м'яз, привідні, великий привідний м'яз. М'язи-обертачі забезпечують обертання кінцівки навколо її осі. Деякі м'язи, що виконують спільну роботу, забезпечуючи один рух у певному суглобі, називають синергістами. М'язи протилежної групи – антагоністи. Отже, різні групи скелетних м'язів забезпечують загальну рухливість організму людини. М'язи людини поділяють на групи відповідно до їх будови, розміру та форми, місця розташування та виконувальних функцій. А зараз пропоную вам перевірити свої знання, давши відповідь на запитання. Бажаю успіху!